Якість – це коли споживач отримує більше, ніж сподівається, говорив чеський фінансист Петер Келнер. У наших торгових мережах чимало товарів, які відповідають найвищим стандартам. Але їх треба вміти шукати, кажуть наші журналісти. Про те, як це зробити прямо зараз. Вас вітає «Якісне життя».
Сьогодні у програмі ви побачите: у пошуках справжньої шинки, з чого її роблять і чому вона не може коштувати дешево.
З кожного стегна може вийти від кілограма до півтора тільки шинки.
Білий, зелений, чорний, як одна і та ж сировина стає основою для різних видів чаю, із якої частини листа вийде найсмачніший напій.
Именно верхушечки чайных листьев содержат максимальное количество биологически активных веществ.
Дзеркало для спальні, як підібрати та куди встановити цей предмет інтер'єру, аби кімната здавалася більшою.
Солнечный свет, он будет отражаться в этом зеркале и будет просто благодаря свету увеличиваться пространство.
Альтернатива пластмасовим іграшкам, скільки коштують екологічні забавки та за що їх полюбили батьки.
Их очень сложно поломать и очень сложно откусить.
Що має бути у складі прального порошку, аби він легко справлявся з брудом?
Це ферменти, які розщепляють, руйнують оці речовини. І, в принципі, вони можуть активно допомагати боротися з плямами.
3000 доларів США коштує найдорожча шинка у світі. Її роблять з м'яса свиней, яких вирощують у горах Іспанії. Годують їх лише жолудями. А сировину для майбутньої шинки маринують протягом 3 років. У наших магазинах такої продукції немає, проте є чимало іншої, не менш смачної. Як її вибрати? Рубрика «Найкраще до столу».
Пані Світлана дуже прискіпливий покупець, бо вона за фахом викладач-товарознавець. Нині жінка вибирає шинку зі свинини.
Своїх студентів завжди ми навчаємо тільки купувати все якісне. Як господиня можу сказати тільки одне. Шинка на сніданок – це просто, можна сказати, кращий сніданок, який можна собі уявити.
Такий варіант сніданку схвалюють і дієтологи.
Свинина – это достаточно полноценный продукт питания, который содержит полноценные белки, которые служат источником аминокислот для мышц, для работы иммунной системы.
Шинка за ДСТУ може виготовлятися лише з одного виду м'яса.
Шинка – це є частина свиної туші. Вона виготовляється виключно з заднього стегна. Причому деяка частина заднього стегна тільки може використовуватися для цього.
М'ясо стегнової частини туші маринується зі спеціями без жодних інших добавок, а потім вариться або коптиться у спеціальних коптильних шафах.
З кожного стегна може вийти від кілограма до півтора тільки шинки. Від того вона має таку досить велику ціну.
Коштує шинка, виготовлена за державним стандартом, від 85 до 120 гривень за кілограм. Тож, щоб не витратити марно гроші, слід звернути увагу, як реалізовується делікатес у торговельній мережі. Продукт може зберігатися лише в холодильнику.
Температурний режим холодильної вітрини має бути від 0 до 6, це обов'язкова умова. Термін придатності до 14 діб.
Стільки зберігається шинка на вагу, однак деякі види пакування можуть продовжувати термін придатності.
Якщо, наприклад, під вакуумом чи в захисному середовищі запаковано, то там може бути і 30 діб термін зберігання.
Дата виготовлення та термін придатності обов'язково мають бути вказані на пакуванні. Якщо ж купуєте шинку на вагу, ви можете запитати у продавця документи, де зазначатиметься дата виробництва товару. А ще багато чого про якість шинки може розповісти її зовнішній вигляд, тож зверніть увагу на зріз.
Обов'язково мають бути видалені кістки, сухожилля, хрящів ніяких бути не повинно.
Важливо, щоб на розрізі продукту було чітко видно структуру м'яса. Це означає, що шинка не була виготовлена з різних сортів сировини. Крім того, всередині не має бути ніяких розшарувань.
Пустоти або ще щось воно не може бути, тому що ця частина, вона є це м'яс, і м'яс не має внутрі ніяких додаткових речей. Наприклад, лопатки це можливо, а в стегне неможливо.
Колір делікатесу на розрізі має бути без жодних плям, однак він може дещо різнитися в залежності від способу приготування.
В варених, як правило, виробах світліший буде колір, якщо йде в нас там варіння і коптіння, то там буде темніший колір. Але колір має бути однородний, однорідний.
А от варіації кольору у сала, яке є в шинці, неприпустимі, воно може бути тільки білим.
Жовтого забарвлення бути не повинно, тому що це може говорити, що, наприклад, м'ясо дуже довго лежало заморожене там, чи не зовсім свіже використовувалось.
На скоринці шинки не має бути жодного слизу або цвілі.
Бажано, щоб вона мала блиск, такий блискуча трохи. Це показує на те, що вона має певні процеси, в неї пройшли вдало, і вона технологічно при виробництві все було зроблено як треба.
Якщо є можливість, понюхайте шинку та спробуйте на смак. Вона повинна мати приємний аромат та присмак прянощів без будь-яких сторонніх відтінків.
Чай – другий за популярністю напій в Україні після води, запевняють статисти. 80% людей п'ють його частіше, ніж раз на день. Чайні кущі у нас не ростуть, тому вітчизняні виробники просто фасують імпортну сировину. Їхня продукція складає третину чайного асортименту, представленого у торгових мережах. Які ж види чаю можна знайти на наших полицях і чим вони різняться, з'ясувала Лариса Суровська.
Переможниця конкурсу «Міс Україна 1995», а нині громадський діяч Влада Литовченко розповідає, що добре себе почувати і мати прекрасний вигляд їй допомагає чай.
Лично для меня чай – это действительно приятная пауза в течение дня. И, наверное, я выпиваю за день, ну, 6-8 чашек чая.
Чай дійсно здавна і по праву носить звання еліксиру здоров'я та краси. Чашка напою може збагатити організм корисними речовинами.
В его состав входят биологически активные компоненты, такие как микроэлементы, цинк, медь, железо, селен, марганец, хром. То есть практически целая система Менделеева.
Нині у крамницях видів чаю безліч: чорний, зелений, білий, жовтий, червоний, хоча саме листя має приблизно однаковий колір. Назва кольору вказує на відтінок, що його матиме напій в чашці після заварювання.
Цвет вот по названиям, то есть белый он самый светлый, желтый уже немножечко как бы желтее и вот так далее. Красный, и потом там вот черный, он самый-самый такой черненький.
Такі відтінки завареного чаю з'являються через специфічні способи обробки зібраного листя.
Вот, значит, белый чай. Тут, как вы видите, ну вообще вот просто его скосили и чуть-чуть подсушили. Даже есть листики, но они зеленого цвета и видно, ну, листья чая, вот как их собирали.
Чим довше і ретельніше обробляється зібраний лист, тим темнішою буде чайна заварка. Така обробка називається ферментацією. Найбільш ферментованим є пуер.
Мы его срезали, его, допустим, облили водой, подсушили, потом накрыли специальными тряпочками, еще подсушили, потом опять облили водой, потом чуть-чуть побили и так далее.
Вибираючи чай, варто віддати перевагу неподрібненому чайному листу.
Именно верхушечки чайных листьев содержат максимальное количество биологически активных веществ, а именно они нужны нашему организму.
Цілі чайні листочки можуть бути скручені різними способами. На якість майбутнього напою це не впливає.
Листья полностью скручены, это такие вот шарики.
Но в чашке у вас постепенно они расправятся и получится, ну, крупный лист классический длинный. Видите палочки? Вот. Это тоже листья чайные, свернутые вот так вдоль. Они потом расправятся.
Смак і аромат якісного чаю буде вже довершеним, синтетичні добавки його принизять.
Обратите внимание, чтобы в чае не было дополнительных компонентов, ароматизаторов, отдушин, различных наполнителей.
Однак заварка чаю високого гатунку не буде зіпсована сусідством спецій або натуральних фруктів та ягід.
Если чай хороший, уже потом можно и молоко туда долить, и что угодно, это на ваш вкус. Главное, чтобы это тоже было качественно. Главное, туда химию не добавлять.
Бариста відомої київської кав'ярні розкаже нам про один зі способів приготування вітамінізованого напою.
Одну ложку зеленого чая. Заливаем чай кипятком и даем ему настояться 4 минуты.
Поки чай заварюється, окремо слід розім'яти ягоди малини.
Сюда же добавляем базилик, заливаем кипятком, размешиваем ложкой, переливаем в чайник и заливаем зеленым чаем, который у нас уже настоялся.
А Влада Литовченко надає перевагу чаю з імбирем та ягодами обліпихи.
Чашка такого напитка может подарить хорошее настроение на весь день, поверьте.
У другій частині програми ви побачите, яке дзеркало покращить дизайн вашої спальні, що вигадали виробники, аби зацікавити дітей екологічними дерев'яними іграшками, та який пральний порошок легко впорається з брудом. Далі ми розкажемо про таке. Дзеркало для спальні, як підібрати та куди встановити цей предмет інтер'єру, аби кімната здавалася більшою.
Солнечный свет, он будет отражаться в этом зеркале и будет просто благодаря свету увеличиваться пространство.
Альтернатива пластмасовим іграшкам, скільки коштують екологічні забавки та за що їх полюбили батьки.
Их очень сложно поломать и очень сложно откусить.
Що має бути у складі прального порошку, аби він легко справлявся з брудом.
Це ферменти, які розщепляють, руйнують оці речовини. І, в принципі, вони можуть активно допомагати боротися з плямами.
Ще у 17 столітті звичайне дзеркало було предметом розкоші і дозволити його могли тільки обрані. Тому, коли Марія Медичі замовила 119 дзеркал для свого кабінету, одне з них майстри виготовили особливим. Його рама була прикрашена коштовним камінням. Нині цей виріб оцінюють у 10 мільйонів євро. А як підібрати вишукане дзеркало для спальні у нашому сюжеті?
Перші дзеркала з'явилися ще 4000 років тому, у період бронзової доби. Тодішні майстри виготовляли їх зі срібла, золота чи олова. Невеличкі шматочки металу ретельно відшліфовували доти, поки на ньому не з'являлося відображення. Сьогодні наша програма розкаже вам, як за допомогою дзеркала змінити спальню. Дизайнери кажуть, цей аксесуар у спальні просто необхідний. Вчені підрахували, в середньому людина витрачає на сон 26 років. Майже весь цей час ми проводимо в одній кімнаті. Не дивно, що інколи вона починає нам набридати. Змінити це може один не дуже дорогий, але функціональний предмет інтер'єру – дзеркало.
Чем лучше зеркало в комнате, тем, что там всегда хорошее освещение. Всегда можно рассмотреть себя полностью, увидеть все недостатки. В коридоре такого не будет. В коридоре искусственное освещение, и там мы этого всего не увидим.
Дзеркало – це унікальний предмет інтер'єру. За його допомогою можна змінити пропорції кімнати. Для того, щоб візуально розширити простір, не обов'язково ламати стіни. Достатньо просто встановити дзеркало навпроти вікна.
Солнечный свет, он будет отражаться в этом зеркале и будет просто благодаря свету увеличиваться пространство.
Якщо ж кімнату потрібно візуально зменшити, вам допоможуть масивні квадратні дзеркала. Варіанти у повний зріст подарують вашій спальні ефект високих стель. Та і це ще не все.
Можно, чтобы зеркало отражало какие-то красивые предметы интерьера, которые у вас есть, красивую стену какую-то, чтобы вы увидели в этом зеркале отражение чего-то красивого.
Трикутні форми у спальні краще не використовувати. Також існують декілька заборонених місць, куди наші експерти дзеркала вішати не радять.
Навпроти спального ліжка, також навпроти входу в кімнату і горизонтальні поверхні, такі як стеля та підлога.
Спеціалісти стверджують, містика тут ні до чого. Головне – комфорт і душевний спокій.
Вони ще ж роблять цю стелю зі шматочків, не з суцільного скла, зі шматочків. Представляєте, ви зранку просинаєтесь після хорошого сна, відкриваєте свої очі і бачите своє подроблене тіло.
Окрім того, що дзеркало може існувати як окремий елемент інтер'єру, воно частенько йде в парі з меблями, починаючи від класичних дзеркал над комодами і закінчуючи шафами купе. Це теж один із варіантів розміщення цього аксесуару. Тут головне не переборщити, адже велика кількість блискучої поверхні не найкращий варіант для спальні.
Наша героїня Тетяна колекціонує антикваріат, тому до вибору дзеркала поставилася дуже серйозно. Тетяна вподобала справжній дамський туалетний столик з дзеркальцем, яке ховається.
Я хотела бы, чтобы в моей комнате было зеркало изящное и в то же время стильное. Сейчас идет мода на зеркала в стиле ампир, и мне очень нравится подобная резьба. Бежевый нежный цвет в спальную комнату весьма подходит.
Тетяна каже, великі дзеркала у спальні виглядають занадто офіційно.
Подобное деревянное оформление маленького туалетного столика более чем радует глаз и к тому же выполняет все функции как обычного комнатного зеркала.
В середньому дзеркало без обрамлення обійдеться вам у 500 тисяч гривень. Ціна рами може сягати і кількох десятків тисяч. Звісно, можна знайти і бюджетніші варіанти за 2-3 тисячі гривень.
Кожна п'ята іграшка може бути небезпечною для дітей. До такого невтішного висновку прийшла Держспоживінспекція, перевіривши за минулий рік 100 тисяч різноманітних забавок. Із них 20 тисяч забракувала. Проте зараз на ринку з'являються екологічні іграшки. Коштують вони в рази дорожче, проте є абсолютно безпечними для малечі. Що їх роблять і якими вони бувають, знають наші журналісти.
Історики кажуть, з появою людини з'явилася і перша іграшка. Спочатку мами для забавки приносили своїм дітям камінці різних форм. Згодом з'явилися ляльки-мотанки та глиняні коники. Сучасна індустрія пропонує малечі величезний вибір різних забавок. Спеціалісти кажуть, для дітлахів іграшки – це не просто розвага.
Игрушки мы используем с вами как инструмент познания мира. И чем разнообразнее эти инструменты, тем, соответственно, быстрее и лучше мы этот мир познаем.
Сучасні магазини пропонують нам іграшки на будь-який смак. Тут вам і м'які ведмедики, і пластмасові машинки, і фарфорові ляльки, і залізний конструктор, але останнім часом на полицях усе частіше можна зустріти дерев'яні іграшки. Саме на них ми і зупинимося детальніше. Дерев'яні іграшки мають суттєву перевагу, кажуть лікарі, адже вони виготовлені з натурального матеріалу і тому вважаються гіпоалергенними. Молода мама Олена нещодавно придбала кілька таких екземплярів синочку Борису.
Деревянные игрушки на самом деле очень интересные игрушки. В отличие от пластмассовых игрушек, они всегда цельнолитные, то есть из цельного куска дерева, и их очень сложно поломать и очень сложно откусить.
Асортимент дерев'яних забавок дуже широкий. Для немовлят підійдуть дерев'яні брязкальця, пірамідки та моделі для розвитку дрібної моторики.
Музыкальные инструменты очень популярны среди детей. Кубики разные, вкладыши, деревянные книжечки приносят.
Для старших дітлахів цікавими будуть дерев'яні пазли та різноманітні головоломки. Також у крамницях представлені набори для сумісної гри батьків і дітей.
Ну, як правило, на кожній іграшки ми для батьків робимо поміточку, для якого віку ця іграшка. Тобто так, щоб і дитина в свій вік могла сприймати інформацію.
Але для того, щоб така іграшка приносила радість і вам, і вашому малюку, обираючи її, потрібно врахувати кілька моментів. Перше. Зверніть увагу на поверхню забавки. Вона має бути ідеально гладкою. Наступне – покриття. Дерев'яні іграшки або вкривають лаком, або фарбують.
Ми використаємо фарби натуральні на водяній основі, що в першу чергу важливо для діток.
Перевірте, фарба не має залишатися на руках. Далі зверніть увагу на дрібні деталі. Вони повинні бути добре закріплені. Пазли добре з'єднуватися один з одним. Рухомі деталі не повинні заклинати.
Якщо тут нажати на кнопочку, паровозик буде сигналить. Далі кубики всі знімаються. Можна його тягнути за вірьовочку. Якщо ви тягнете, кубики крутяться, тому що крутяться колесики. Всі вагончики відчіпляються.
Виготовляють дерев'яні іграшки переважно з сосни та буку. Ціна на таку красу починається від 150 гривень.
Українці під час прання використовують втричі менше порошку, ніж мешканці Західної Європи, свідчить статистика. Середньостатистичний німець купує 12 кілограмів прального порошку, британець – 14, а американець аж 28. А ми використовуємо лише 3,5 кілограми на рік. Проте кількість не має впливати на якість, кажуть наші журналісти. І з'ясували, який же порошок вартий нашої уваги.
Для того, аби обрати засіб, що неодмінно переможе бруд, варто врахувати кілька моментів. Перше – місце зберігання.
Вони повинні зберігатися у сухому місці, на них не повинна попадати вологість і сонце.
Як і будь-які товари, порошки мають свій термін придатності – 2 роки. Разом з датою виробництва ця інформація повинна бути зазначена на упаковці.
Повинно обов'язково бути <clears throat> чітке маркування, тобто назва порошку, торгова марка. Далі обов'язково на маркуванні повинно бути ім'я фірми-виробника, Його юридична адреса.
Далі упаковка. Вона може бути картонною чи поліетиленовою. В обох випадках миючий засіб добре зберігатиметься, але за умови, що вони будуть герметичними. Коробки мають бути рівненькими і непошкодженими. Поліетиленові пакети добре проклеєні. Фахівці стверджують, зовнішній вигляд упаковки має значення.
Повинна бути обов'язково яскрава упаковка. Вона повинна бути глянцева, не тьмяна, а саме яскрава глянцева упаковка.
Загальний склад пральних засобів регулює держава, а от у якій кількості додавати компоненти вирішують виробники.
В принципі, державний стандарт є на пральні порошки, але з іншого боку, у нас є і технічний регламент. І, ну, в принципі, можна сказати, що основні такі якісь моменти, вони регулюються, да, технічним регламентом.
Тому не марнуйте часу у пошуках позначки ДСТУ. У складі порошку ви знайдете такі речовини.
Туди входить поверхнева активна речовина, фосфати входять, входять віддушки, входять силікати, входять барвники і входять також ферменти або ензими.
Кожен з цих компонентів виконує різні функції. Наприклад, пари відпирають бруд. Цих компонентів у складі має бути від 5 до 15%.
Всі остальні складові, вони допомагають пранню, тобто вони піднімають ефективність від прання білизни.
Віддушка ароматизує порошок. Слід звернути увагу на її кількість у складі.
Згідно до стандарту, віддушки повинно бути 0,2%.
Такий порошок матиме ледь відчутний аромат. Якщо ж запах різкий, такий товар краще не купувати. Барвники додають лише для зовнішнього вигляду гранул. На результат прання вони не впливають. Ще один компонент – ензими. Вони видаляють лише плями органічного походження.
Ензими – це ферменти, які розщепляють, руйнують оці речовини. І, в принципі, вони можуть активно допомагати боротися з плямами.
Фосфати пом'якшують воду, а також роблять так, що бруд не повертається у волокна тканини. Але вони токсичні, тому людям, схильним до алергії, краще шукати порошок, що не містить таких речовин.
Первое, с чем мы сталкиваемся, конечно же, это экземы, дерматиты, контактные дерматиты, различные сыпи, а уже на поврежденную кожу присоединяется грибковая флора, кокковая. То есть здесь уже идет как каскад осложнений.
Розрізняють порошки для ручного і машинного прання. В основному їх склад однаковий, але миючий засіб для ручного прання утворюватиме більше піни.
В склад Мийних засобів для автоматичного прання вводяться піногасники, тобто ті речовини, які гасять піну.
Після того, як ви придбали миючий засіб, зверніть увагу на гранули порошку. Вони не повинні злипатися.
Це може говорити про те, що там або з самого початку підвищена волога, або зберігали в неправильних умовах. Тобто пральний порошок, він порошок, він має розсипатися.
Окрім цього, варто уважно читати інструкцію, дотримуватись дозування, рекомендованого виробником, і обирати оптимальний режим прання.
Навіть у безвихідних ситуаціях є можливості для щасливих змін, казав видатний вчений епохи Відродження Еразм Роттердамський. Ми пропонуємо покращити своє життя за допомогою якості, бо лише серед найкращого можна відчувати себе щасливими. Про товари та послуги, які варті нас, знову за тиждень. До зустрічі!